Час плине швиденько і, мабуть, то вікове, коли так все частіше і частіше питання постає, звідки приповзли і куди полетимо. Ця виставка, вона з трьох складаючих. Перший зал то буде наповнення моїми спогадами, моїми друзями. Середній зал наповнений такими моїми щоденними бдіннями. І останній зал, тобто такий посил в майбутнє, що, собственно, природне приростає з першого і другого залу. Тобто виставка називається «Шелест». Шелест – то така як дія, котра поступово переходить в тишу. Робота на плакаті – то давнішня робота, вона знаходиться в колекції Тетяни та Бориса Гриньових. Робота була зроблена в 95-му році, там цикл лабораторні роботи, тобто там з трьох теж таких фрагментів, інсталяцій. Ну і запрошую на виставку. Виставка 20 жовтня о 6 годині, Стефаніка 11. Гарний привід зустрітися, побачитись, поздоровити один одного. Дякую.